Всім великий привіт, всім доброго вечора. Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо дуже смачний салат. Доступні інгредієнти, готуються дуже легко, дуже просто та ще й корисний рецепт. Тож я беруся до роботи, всім, хто їсть, всім смачного і всім вам приємного перегляду. Для приготування цього рецепту ми починаємо з капусти. Нам буде потрібна половина капустини, будемо нарізати, буду старатися нарізати дрібніше. У мене капуста, друзі, молода, не така желізобетонна. Тому ми зараз скоренько її нарізаємо і я продовжую готувати. Вам всім приємного перегляду. Якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка. Не забувайте про вподобайки та коментарі. Цей салат швидкий в приготуванні, нескладний, доступні інгредієнти, легесенько готується, можна його подавати і як до гарніру, можна просто з м'ясом смакувати, можна просто самого смакувати. Рецепт дуже файний, швидкий. Я думаю, навіть багато хто з вас його знає, тому я продовжую готувати. Капусту ми з вами трішки присолили, зараз так її трішки пожмякаємо і відставимо її на декілька хвилин. Нашим наступним інгредієнтом буде селера. У мене половина невеликої селери, натираємо на терці. Ось і все гарненько, швиденько натерли. Тепер беремо мисочку, в якому будемо формувати салат. Сюди додаю селеру. Зараз сюди ми з вами вже додаємо капусту. Друзі, якщо вам не важко, напишіть в коментарях якісь цікаві рецепти салатів, можливо, я щось з того приготую, мені буде цікаво щось теж нове посмакувати, тому пишіть, буде дуже-дуже цікаво. Поки що відставляємо в бік, нам буде потрібен невеличкий шматок морквини, теж натираємо на терці. Ще хочу сказати до кількість інгредієнтів. Можете додавати чогось більше, чогось менше, хтось любить салеру, хтось не любить, можете взагалі її не додавати. Так, сюди тепер додаємо морквину і зараз теж будемо поки що відставляти в бік, бо в нас ще один інгредієнт. Друзі, тому коригуйте за смаком всі інгредієнти. Тепер нам буде потрібен з вами ще ось такий один солений огірок, будемо його нарізати на кубики. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваш зворотній зв'язок. Ось і все, все гарненько, швиденько нарізали. До речі, кількість огірочку теж додаємо за смаком. І тепер огірочок додаємо сюди до нашої мисочки. Тепер щодо заправки. Салат я буду заправляти лише оливковою олією, додаю одну столову ложку олії і будемо це все ретельно перемішувати. Можна заправляти і рослинною олією, можна додати ще трішки лимонного соку або яблучного оцту. Я не додаю, мені так не подобається, то кожного по смаку. Я лише даю оливкову олію і що зі спецій, це я буду додавати тільки сіль. Також можете додавати спеції за смаком.
Гарненько перемішали, зараз додаю ще трішки солі і знову все ретельно перемішаємо. І в нас ще один інгредієнт з вами залишається, тому додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Останнім нашим інгредієнтом буде сир. У мене ось така тверда моцарелла. Натираємо на терці, сир додаємо за смаком, можете брати едам, гауда, який ви любите. Також можна, я думаю, і затерти плавленим сирочком, тому тут все за смаком. Я додаю моцарелла, вона така нейтральна в смаку, теж буде файно. Я думаю, можливо, можна додати навіть і бринзу порізати шматочками, тому тут так, за бажанням, за смаком я додаю моцареллу. Ось і все, наш салатик готовий, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Що я хочу вам сказати про цей рецепт? Дуже-дуже смачно, нічого складного, доступні інгредієнти, готується легко, просто, всі інгредієнти між собою подружилися, все дуже смачно, просто готуйте та смакуйте. Миру та спокою, бережіть себе, всім па-па!